Кочубеївські штольні знаходяться за 3 кілометри від села Ганнівка, в цьому яру. Село межує з містом Кривий Ріг. Краєзнавчиня Валерія Пилипенко спускається сходами, які ведуть до входу у штольню. Він через такі сходи завдовжки 35 метрів. Внизу сходи зруйновані. Краєзнавчиня показує інший шлях.
У 1905 році ці штольні почали працювати під егідою пана Кочубея Віктора Павловича. Він відставний військовий був на той момент, і це усі землі, на яких ми зараз знаходимося, належали йому. Йому вони дісталися у спадок від графа Безбородько, його дядька. І в 905 році він відкрив ці штольні, вони проіснували не дуже довго, до 1915 року, були вже нерентабельними і були порівняно із Криворізьким залізнорудним кар'єром убогими. Тут видобували лимонітовий сланець, ми можемо бачити на скелях, блискітки такі навіть в темноті видно, це залишки саме цієї породи.
Сланець, говорить, видобували вручну, ломами, вивозили вагонетками. Потім почали використовувати динаміт. Тут 5 штолень протяжністю орієнтовно по 250 метрів кожна.
За такими легендами, які, власне, підтвердилися, що є найдовша штольня, яка веде аж під Кривий Ріг, в ній є ще підземне озеро. Наші дітвора таке виявили, і про це, до речі, не написано ніде. Немає таких даних, це знаємо тільки ми.
Додає, за часів Другої світової війни місцеві жителі ховалися тут від ворожих літаків і обстрілів. У Кочубеївських штольнях зняли художній фільм за книгою українського письменника Андрія Кокотюхи «Червоний». Зйомки тривали з 2016 по 2017 рік. Такий вигляд мають сходи до штольні нині. Такими вони були на зйомках фільму.
Задіяні були місцеві жителі в масових сценах, дуже їм було цікаво все це бачити. І наш кар'єр, наші штольні зіграли роль шахт на архіпелазі ГУЛАГ. За сюжетом тут працювали в'язні, політичні в'язні і елементи кримінального світу. Головний герой, який боровся вже в ті роки за вільну Україну, підняв повстання, і фільм закінчувався тим, що ті, хто уцілів під час пожежі, вибралися на поверхню. Тоді весна була така, що сніг ліг на зелене листя. Тепер в штольні приїжджають на екскурсії, на квести.
Ось що про штольні знають жителі Ганнівки, з якими поспілкувалась наша знімальна група.
Там колись кіно знімали. І все, і більше я нічого не знаю.
Знаю, що вона там знаходиться, але не дуже знаю, що Там есть в середине. Ну, там фильм снимали. Это я знаю. Красиво там. А так я там не дуже бываю в той стороне.
Скільки грошей треба для того, щоб розробити туристичний маршрут у штольні, у селищній раді не рахували, говорить староста.
Треба, щоб воно було на балансі, треба було людям платити зарплату. Ну, на сьогоднішній день, я так думаю, що це дуже складно, тому що скільки сільських рад приєдналися в одну громаду. І на сьогоднішній день це питання нереально вирішити, тому що це все в фінансову сторону опирається.
Ініціювати облаштування Кочубеївських штолень як частину туристичного маршруту повинна влада на місцях, говорить директорка обласного департаменту туризму.
Поки що такого звернення не було. Але цікавість туристів, вона досить явна, і туди відвідувачів досить багато їздить. Коли ці заходи будуть вже виконані, всі умови будуть створені для відвідування туристів, безумовно, це буде як внутрішній маршрут, я маю на увазі Петрівської селищної ради, тобто це має бути їх головним магнітом. І ця локація стане однією з точок, яку ми запропонуємо відвідувати у вигляді певних маршрутів в рамках обласних маршрутів. І знову ж таки будемо запрошувати відвідувачів з інших областей і навіть з інших країн.
Валерія Пилипенко говорить, подивитися Кочубеївські штольні приїжджають понад 500 туристів на рік. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.